Вітаю вас! Сьогодні сьоме березня. Давайте по останнім новинам. Масована атака була. Це в нас такий, це початок такого миру у нас від е, русский мир. Мир по-русски. В принципі, нічого дивного, це все від них, це очікувано. Били по газу, по світлу, ну і по людям теж. Ось так. Так, давайте по новинам. Трамп каже, що Україні доведеться йти на мирну угоду, бо немає в нас іншого виходу. Так, Трамп каже, що Україні прийдеться, доведеться йти, йти на мирну угоду, бо в нас немає іншого виходу. І що? Що будемо робити? Підемо? Ну, сім мечів. Хитрість, обман, очікування. Луна. Дивіться, дві карти: луна і обман. І обман, луна — це, це все якийсь. Дивіться, я хочу вірити, що це якийсь хитрий план з одного боку, задля досягнення мети. А з іншого боку, можна сказати, що це просто хитрість і обман. Ну, нас. Україні доведеться йти на мирну угоду, бо немає іншого виходу, каже Трамп. Оці слова, що це означає? Маніпулятор. Контроль, маніпуляція, хитрість від світу задля України. Такий план, це такий план. Ну, тут більше мені показує план. План маніпулювати, ну, те, що ми і бачимо. Розвідка, розвіддані нема, зброї нема, нічого нема. Це такий план. Що прийняли рішення. А рішення стосовно територій. Що пішли на поступки. Ну, вони змушують, Трамп змушує йти на поступки. Чи піде Україна на поступки? На ті, що хоче Трамп. Чи піде, я ще так не питала так, ще, чи піде Україна на поступки, саме ті поступки, які хоче від нас Трамп, Америка. Ієрофант. Удар. Удар від світу. Удар від світу в спину. Удар в спину від Ієрофанта. Україна, робота. Карма.
Ще робота і баланс. Знову мені баланс, робота, до цього все йде, працюють. М, Все ж таки ми хочемо більшого. Туз кубків, м, помірність, ми хочемо справедливості. І в плані наступної агресії атаки, в плані війни, щоб знов не почалось те ж саме, тільки через півроку, через рік або два. Бачите, ми хочемо справедливість і смерть, ми хочемо справедливості в плані знов нападу на нас. Атаки, ось карта Р Ф. десять мечів якось. Тут таке бажання м, зробити все можливе і неможливе, щоб е, вони знову на нас не пішли. З більш, е, з більшою силою. Так, давайте далі. Перемовини щодо, о, щодо миру розпочнуться у вівторок, наступний тиждень в Саудівській Аравії, каже Зеленський. Ну, давайте спитаємо. Ці перемовини, які повинні відбутися у вівторок, <clears throat> наступний тиждень в Саудівській Аравії щодо миру, рішення для нас. Чи будуть там якісь рішення, чи дійдуть згоди в очікуванні? Розпач. Розпач. Перемовини в Саудівській Аравії. Що для нас? Будуть розмовляти про припинення вогню. Ось. Да. Ну, знов, припинення вогню і зміна імператора. І потім, типу, буде баланс у вас. Припинення вогню, зміна президента і потім, типу, типу баланс. Такий таємний план. Але все одно тут уход від цього і боротьба, це не влаштовує. Уход від цього і боротьба. Ви розумієте? Тут таке відчуття, що е, як на одному місці е, б'ємось е, рогами е, об стіну на одному місці. А ми їм одне, вони нам своє, ми їм своє, вони нам своє. І те ж саме, і те ж саме. Так, далі. сто двадцять винищувачів Європи можуть закрити небо над Україною. Щось я дуже сумніваюся. Є С розглядає план «Небесний щит». Прокинулись. Да. Сьогодні б цей план би не помішав би. сто двадцять винищувачів Європи можуть закрити небо над Україною. Є С розглядає план «Небесний щит» для України. Чи буде цей план від Є С?
Правосуддя. Україна. Від агресії, від атаки. Розмови про це. Шанс. Дуже важко це зробити, але хотять. Але якось важко. Ану. А Щоб, е, а, дивіться, це може бути, але вже після укладання хоч якоїсь мирної угоди. Ось Р Ф, ось їхня колісниця, типу напад, типу повітря і повішений, щоб після угоди не було повторення. Не зараз, тобто не до, ну, закриють небо не, не е, до угоди, а вже після угоди. Ось. Після. Ось, після угоди. Ну, в принципі, тут щось, ну, може, таке може бути. Може, але не зараз. Після. Адміністрація Трампа може почати ділитися секретними даними з Р Ф. Чудово прям. Ах. Адміністрація Трампа може почати ділитися секретними даними з Р Ф. Таке можливо? Колісниця, рух. Ось рух — це Р Ф, шанс, е, розмови, рішення. Ну так, по луні. Е, По луні вже щось передають Р Ф. Щось, щось передають для ударів. Я отут не здивуюсь. Але по луні мутно, приховано, таємно, жриця. Щоб ніхто не знав. Щоб це було по ілюзії, але таємно, мутно щось можуть, можуть передавати. Зв'язати ресурси. План зв'язати ресурси, знищити ресурси, наші запаси, і ось контроль і ма- маніпуляція стосовно домовленості. Це такий план. Правосуддя, підписання, ось, е, щоб всі були довольні. Ну, типу, С Ш А і Р Ф, вони повинні бути довольні, а все інше їх не колишить. Отут е, мутно і таємно можуть щось передавати. Туреччина розглядає відправку своїх солдатів в Україну в рамки мирної угоди. Туреччина розглядає відправку своїх солдатів в Україну в рамках мирної угоди. Чи буде таке від Туреччини допомога?
Е, На а, плані агресія. Да, щоб зупинити агресію. Да, можуть відправити якусь кількість е, своїх солдатів, але вже після угоди зупинка агресії. Типу зупинка агресії, що типу ми тут присутні. Ну, тут так відповідь може. Всі такі щедрі. Дивіться далі. Китай проти того, щоб Р Ф та С Ш А домовлялися про мир за без України. Ось так. Не знаю, чи це правда, чи це щиро, чи це просто таке собі. Е, Чи правда, що Китай проти того, щоб Р Ф та С Ш А домовлялися про мир без України? С- Робота п'ятдесят на п'ятдесят, с- десять мечів. Е, В, е, в Китая свої. м, а, В Китаю, Китая цікавлять тільки гроші. Заробіток, співпраця, гроші, щоб не втратити гроші. А якщо Р Ф буде співпрацювати з Р Ф, то Китай може багато втратити. Їх цікавить це. Ну так, їм, їм союз Р Ф і С Ш А Китаю, він просто фінансово не підходить. Мгм. Тому вони так і сказали. Вони не хочуть втрачати гроші. Співпрацю. У Трампа план, каже Келлог, Кіт Келлог, план кнут і пряник по відношенню до України, ка- який вже ми всі побачили. Ми побачили тільки кнут. Е, Пряника ми ще не побачили. <clears throat> Ми, а, пряник ми на Р Ф побачили. Але Кіт Келлог каже, що і Р Ф теж е, може пере... м, Ну, тобто, спочатку кнут в, в бік України пішов від С Ш А, від Трампа, е, щоб нас змусити. А якщо Р Ф не захоче йти ні на що, то і їх чекає кнут. Я ось хочу запитати, який кнут від Трампа, оцей план, чекає на Р Ф? Який кнут від Трампа чекає на Р Ф? Відлюдник, відлюдник. Р Ф відлюдник. Не отримаєш перемогу. Відлюдник в чому? Колісниця, якийсь рух, військове щось, башня. Ну, може бути кнут в бік Р Ф. Колісниця по відлюднику, військова башня. Що це? Військ повішений, що? Важку ситуацію можуть зробити, якісь обмеження, типу ізоляція, фінанси, фінанси, рух, потік фінансів. Зробити співпраці, з них повного відлюдника, щоб гроші пішли на пасив, співпраця пішла на пасив. Може бути і сюди теж кнут. А я хочу спитати, а чи дочекається Україна пряника Від Трампа. Чи, доці... чи дочекається Україна пряника від Трампа? Ну, його ж план кнут і пряник. Кнут ми побачили, а пряник, пряника Україна дочекається? Повторення того, що було. Зірка надія на перемогу. Ну, я б сказала так, що не, ще не все втрачено. По цим картам не все втрачено. Досить позитивні карти. Ну, розблокування допомоги. Бачите, зараз допомога заблокована, а ми її можемо розблокувати. Далі Франція надасть свої розвіддані Україні. Може, ще й Британія теж. Ну, коротше кажучи, Україна знайде, де отримати розвіддані. Чи дійсно ці розвіддані надасть Франція Україні? Башня. Про удари по території Р Ф. Хитрість в очікуванні. Ілюзія. Ну, якось таємно. Якщо і надасть, тут карта таємниці. Удари по території Р Ф. Тут стосовно території Р Ф. Про щось приховано на території Р Ф, про якусь башню, про склади якісь. Я думаю, що да, надасть, але тут якось хитро. Таємно. Хитро. Ну, воно ж, ну, воно ж і повинно бути таємно. Це ж розвіддані, правильно. Так воно і показує. Ну і наостанок давайте запитаємо, чи відновить С Ш А військову допомогу Україні після, давайте, зустрічі, які ось намічаються на наступному тижні. Чи відновить, відновить С Ш А допомогу, військову допомогу Україні? Чи відновить С Ш А військову допомогу Україні? Плани. десять мечів. Перемога. Вони думають, що якщо ми не отримаємо військову допомогу, то швидше настане перемога. Ну, тобто завершення. Їм треба домовленості. Після якихось домовленостей, після підписання чогось, можливо, це копалини, я думаю, що так. Світ вісім.
Я вам скажу так, що може, ця допомога якось таємно, і вона все одно йде. Ми ж цього не знаємо. Світ, війна, таємниця. Я про допомогу питаю, Україна. Може, ця допомога військова, вона таємна, може, може вона і йде, ми ж не знаємо, правильно? Ну, тобто, ось так. Ось такий план у Трампа: кнут і пряник, щоб всі знали. Ось так. Чекаємо на пряник.